Ну гляньте, хіба це не цей? Ось гляньте. Підіть, найдіть, щоб хтось таке порекомендував вам. Окрім Інтерагролаба. Доброго вечора, шановні українські аграрії, колеги. Ну, я не знаю, сулки не видно, вон там кидає, он видно, чуть-чуть отам, да, так чуть-чуть отак. Там розкидач кидає вапно, а тут уже у наш механізатор вже підготовив собі кучку. Вже заглушив даже, вже підготовив. Якраз під'їде, там буде все готово. Тобто офігенна штука, що ви можете підготовити вапно трошки раніше. Ну а зараз я сяду в цей розкидач, покажу по картах диф внесення. Ви ж не забувайте, що ми працюємо по диф. Євгеній тут головний агроном, він це все діло з Олександром налаштував. Зараз, я кажу, тільки перші проходи, ну, наче більш-менш. Так що зараз все покажемо, все буде добре. Тримайтесь, успіхів вам.